Привіт, друзі! Микола Різник, Опішнянська громада. Я вам зараз покажу дуже-дуже цікаве місце. Кругом валять пам'ятники і садиби, а в нас в Опішні вона створюється. Дивіться, невеличку екскурсію проведу. Сьогодні відкриття меморіальної садиби гончара Василя Омеляненка. І це не просто садиба. А ось майстер наш опішнянський Анатолій Шкурпела фотографується зі своєю роботою. А, дивіться, які тут... Все, вас побачить вся Україна. <laughs> Передайте привіт. А, це така не просто садиба, а тут, от дивіться, останній симпозіум, де майстри робили дуже-дуже класні такі монументальні скульптури. Добрий день. Це ви ж знаєте всі цього відомого, е, відомого майстра.
Знаємо вас, знаємо, пане Миколо.
Це Радько, він ще мене вчив гончарувати.
Та, було таке діло.
Е, дивіться, які класні такі футуристичні скульптури в садибі. І поки ви на них дивитесь, я все показувати не буду. А дивіться, це саме така потужна. І хто думає, що в Опішню їхати, все бачили, ви ще не бачили такої садиби. Всередині я вам не буду показувати, ви обов'язково маєте сюди приїхати. І, до речі, на честь сторіччя Василя Омеляненка вийшла монета з опішнянською керамікою п'ятигривнева. Тому шукайте таку монету. Отак от популяризується гончарство, нематеріальна культурна спадщина. І там в цій, всій садибі, в садибі дуже цікаво, але я не буду вам показувати всередині, тому сплануйте свої вихідні, приїдьте в Опішню. І тут є така нова класна локація з такими чудовими, чудовими скульптурами. Приїжджайте, це все наші чудові натхненні майстри, Національний музей заповідник українського гончарства. І це ще одна плюс локація. Під час війни відкрили, молодці. Тому всі приїжджайте в Опішню, дивіться, дивіться по вказівниках. І отакі новенькі класні скульптури ви зможете побачити, зробити класні селфі і гарно провести час.